Так, ну що, м, всім привіт. Ви на ігровому каналі KotikFan. М, Зараз вийшла. м, Зараз, е, зараз граю в Майнкрафт. Ось, бачите, зайшов знову. Дру... Це вже друга частина. В той частині щось не дуже вижив. М, с- На того світа щось не можу зайти. Щось не, не робить. Он создав новий. М, Буду виживати зараз на цьому світі. Подивився у гуглі, інтернеті, мережі, що там можна зробити. М, Де тако трохи навчився плавати. С- Оба. М, Привіт! Ну що? Х- Це що? Осьол? Чи це конь? Простий. І що? Добре, не будемо його чіпати, побігли далі. М, На, с- до цієї гори виліземо. Такого м, на гору, побачимо з неї, що там є. Зробимо собі сходи. Так, сюди тепер. Давайте спробуємо сюди заскочити. Так, невдало. Га, саме головне. с- Опа. Давайте сюди тихенько спустимося. Тако на цю кнопку. Ай, я боюся, ні. Туди я не пойду поки. М, Давайте сюди, як я і хотів. Не влучив. Трохи не встигнув, точніше. Давайте сюди заскочу. Хух. М, Поки що не дуже добре вмію заскакувати на гору. Ех, зовсім щось не виходить. Так. м, Може, з іншого біка. Сюди. О! Ось це мені подобається.
О, м, непогано, непогано. Бачите, трохи так красиво. М, якісь дерева. Ходить якесь створіння. Побігли ближче, так, щоб не вмерти. Побачимо, що що-небудь. О, ні. Оце дурбецел. Все коза, м, чи ся, все корова. Привіт. Коро- Корівка каже нам привіт. Чули? Угу. Спробуємо добути, добути таких пару нормальних колод. Ось впало дерево. Добуваємо його. Так. Збираємо те, що добули. Цю колоду теж беремо з собою. Дивився, як грає мій бро м, м, містер KotikFan. Він там крафтінг робив. Зараз спробую теж зробити крафтінг трішки. Не сюди. Колода з дуба чи земля. Ну, давайте землю на крафтінг. М, Нічого. Колода з дуба при- із природи. О, це що? Дошки з дуба зробив. Так, побігли далі. Сюди. Баран кричав якийсь. Де він? Десь тут во кричало. Так, тут я його трохи не бачу. Ладно, добуваємо далі. Дуб. Колоди з нього, точніше. Трохи понадобувати їх треба, щоб були на потім. Бо як наступить ніч, що буде ночі, вночі не зможу вилізти сюди на двор. Зроблю собі халабудину, малу якусь хатку таку, домівоньку. М, Ось тут непогане місце, мене декілька дошки з дубів. Дошка з дуба. Ще раз зроблю кілька. Мені здається, вистачить скільки. Що, ну, ми будувати будинок перший. М, Стіни давай збудуємо. Тако.
Непогано виходить. Напишіть в коментарі, чи вам сподобалося стіна село. Ну, таки непогано з дуба виходить. А все, колода. Ні, колода не, до, не буде гарна. Ще зробимо тако. Тут залишимо вікно. Таке. Тако сісти. А ні, неправильно. Рубаємо всього, бо воно зайве трішки. М, так, зрубали. М. Тепер робимо вікно. М, здається, починає виходити. Ну що, зробимо ще стіну одну. Отаку. Нормально. Така буде стіна. Так, діжки закінчилися, зробимо з колоди. Тут во. М. Тепер додамо трішечки даху. Так. Е, закінчилися будівельні блоки. О, привіт! Якийсь чорний чувак. Добудемо. Так щось. Хтось щось вмикнув якогось двигуна чи що. Добуваємо, добуваємо. Це мені або здається, або це дощ колода з... Збере... Капець! Хух, я перелякався, це, це чувак чорний. Це з берези. Такі колодки.
Привіт. Чому він так на мене дивиться? Це гвинтокрил летить? Чувак, що з тобою? Ну добре, побігли далі будувати. Так, це що? Це паросток берези. Ну окей. Будуємо далі дах. Ну, капець, не вистачає. <gasps> Ніч! Вже настала ніч! Ховаємось в будинок. Так. Якийсь ходить конь. Там, о, бачили? Давайте на нього подивимось. У вікно. Добре, що я залишив вікно відкрите. Це що, скелет іде? Це скелет? Дивіться, тихенько. Він там бразкає костомахою якось. Конь бігає. Тихенько. Треба добігти до цього патика. Скоріше, скоріше. Так, паросток берези. Ні, ні, ні. В будинок зразу. Так, сюди. А, ні! Скелет прийшов, берем палку. Будь ласочка, я, я більше так не буду, будь ласка, не чіпай мене, будь ласка, ні! Гаплик. Ну все, мені гаплик. Добре, що можна відродити. Де? Ну де я? Будь ласка, нічого не бачу. Ніч. М, куди я тоді йшов? Мені сюди йти? Так, мені сюди. Ай. Далі перепливаємо море. Отак. Сюди. Со, сой віслюк, якого я бачив тоді. Ой, вибач, віслюк. Він вибачив мене.
Треба тако стрибати. Так, це монстри, від них втікати. Що? А! Їх в декілька за мною йде. Я прибіг до цього ліса. Так, це туди ще рано. Де, де мій будинок? Це щось таке знайоме містечко. Так, ніч на дворі, добре. Так, що мене по їжі? Поки що декілька шматків. Зелений огірок біжить за мною. Будь ласочка, ні! Я живий ще. Де мій будинок? Ми за мною бігають куча якихось злих, непотрібних нікому дурню. Де, де він? Де мій будиночок? Такий крутесенький. А, ось він, я його помітив. Здалека. Добре, що я... Ей. Добре, що я його замітив. Тепер можна в нього тако сісти та перечекати трішечки ноч, ніч. Так, якісь дручки. А, це кістки, мабуть, із е, того, кого я штурхав палицею. Ну, ви зрозуміли. З скелета. Так, будемо дивитися на гору. Чи немає сонця. Так, лазить якийсь таракан, чи що? Так, мені здається, це м, гігантський м, такий жук. Ось до. До його можна прилізти та... Та що зніму. Подивитися на нього. Бачите, який він страшний. Який він здоровий. Капець. Ай, яплик, він мене м, вкусив за ногу. Та я трішечки хпшки мене було, та я м, помер. Побігли знову на те місце. Дождемося, поки вже на кінець пройде ця ніч, яку я ненавіжу і так, яка мене бісить. Не можна добудувати будинка. Ніяк через неї. Так, пливемо по цьому мору. Ну що?
Так, нам з нього треба вискочить до тієї гори. Так, вроді би треба добратися. Е, оба м, бачили. Щось. Хтось ходить. Тихенько. Йдемо до нього. А! Хтось мене штовхнув. Скачемо до нього. Капець. Хтось мене штовхає. Ну що, бачите, воно лізе в ліс. Чаклувати більше, що це чаклівниця така. Із своєю шляпою. Привіт! О, ні. Мене зомбі загамселив. Бачили? Прибіг до мене. Ну, вночі важко трохи вижити без меча. Ось ця вибухівка на ногах. Крипер. Такий злий пацан. Від нього треба валить. Так, вода. Так, сюди. Що назбираємо всі трави? Ну. Ну, нічого з неї немає. Нате, тварі. Ні-ні-ні. Я ж пошуткував, будь ласочка. Та знов мені гаплучок. Ну. Давайте ще спробуємо один раз дібратися до моєї хати, тої малої. І будемо відключати цю гру. Бо вже так трохи довго зіграв. Е, буде дуже довго. Відео довге таке. Але нічого страшного, хай буде таке нормально буде. Сюди ліземо одразу до цієї гори. А це що за кнопка? Так, це, як я зрозумів, на неї натиснув та якийсь стався гаплик мені. М, якийсь стоїть вовк чи що? Ні, а ні, це самий простий баран з двома. А ні.
Ось. Дуже далеко там, десь видно мою хату. Та не чіпай мене. Ну все, де моя хата? Тамо. Побігли туди до неї. Стрибаємо, аби мене не прибив той зомбі. Ну що, вже день е, такий настав нормальний. Давайте на кінець сьогоднішнього ролика наберемо роз. Троянд, вибачте. Я вже декілька разів. О. Вона. Наверх можна їх кинути на, на мій дах. Що було? О, можна, бачите? Непогано вийшло, це як прапор. І треба знайти різнобарвні квіти та, та їх теж насадити сюди. Такого. Ну що, сідаємо сюди всього такого туалета. Ну, ну що, кому сподобалася сьогоднішня друга частина, натискайте на вподобайку. Бачите, побудував будинок. Думаю, треба поділитися зі своїм другом та показати, який крутий будинок в мене вийшов. Там, де я насадив троянд ось таких вон на, на даху. Та навіть посадив берез в себе. Так, ну що, натискайте на дзвіночок та на підписатися червону таку кнопку довгу. З вами був український епічний ультратоповий канал Котік Плей. Бувайте, всім мирного неба над головою.